Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Ми продовжуємо тему е, відео, розгляд відео, створення відео, редагування відео і тому подібне. Сьогодні у нас на черзі такий інструмент, як KaiberAI. Е, За посиланням безпосередньо таким можемо і переходити до цього сервісу. Він зараз знаходиться в бета-версії, але, незважаючи на це все, е, є досить таким цікавим, зручним сервісом, який ми сьогодні е, будемо розглядати, що ж саме він вміє. Тож реєструємося за допомогою Google, обираємо наш аккаунт один із, і будемо переходити одразу до функціоналу. Як ми бачимо, одразу в нас є шістдесят кредитів, але до цього ми поки повертатися не будемо. Ось у нас є, власне, інформація про наш аккаунт. Давайте ми так назвемо A I Learning. Нехай це буде так. Все в нас спрацювало, супер. І переходимо до створення відео. Давайте. Це ми вже проходили. Наступне, звідки ми дізналися, давайте інше. Окей, хто ми є? Ну, давайте створимо так. Для використання, для медіа-контенту. І скажемо, що ми intermediate. Дякуємо, з цим завершили і поїхали. А, значить, в цьому сервісі ми можемо, ну, тут все підключити аккаунт, ну, ми не будемо зараз з цим розбиратися. У нас налаштовано більше на контент, тому створити перше власне відео. І ми бачимо декілька варіантів, що ж саме вміє цей KaiberAI. Давайте розпочнемо з трьох варіантів, власне, створення відео і з трьох таких ось прикладів. Дивимося, що з них платне, що з них безкоштовне і тому подібне. Давайте дивитися на frame-by-frame animation, тобто на анімацію. Для того, щоб завантажити нашу анімацію, ми можемо йти двома шляхами. Перше, можемо завантажити наше фото максимальним розміром до двадцяти мегабайт, або почати писати промпт. Давайте напишемо тут промпт. Що ми хочемо? В першій, скажімо так, частинці ми хочемо створити відео про, а друге в стилі такому-то. Стилі ми одразу тут бачимо, наприклад, певного роду стилі і можемо дивитися на опис, опис цих стилів. Тобто, наприклад, якщо ми клацаємо на Photorealistic, ми бачимо ось такий вже зразу опис того, як має виглядати цей сервіс, і вже можемо потім його редагувати. Але нехай так і залишається. А створювати ми будемо, ну давайте, of Water City full of people.
Давайте створимо відео про нас сучасне місто з багатьма людьми ввечері. Так? І використаємо наш цей стиль, який ми дивилися раніше. Звертаємо наші стилі і переходимо до налаштування нашого відео. Тривалість у нас в безкоштовній версії шість секунд. Можемо обирати різні формати. Давайте зручний нам виберемо шістнадцять на дев'ять. Що в нас буде включати, скільки наших кадрів, і можемо генерувати прев'ю. Ось ми бачимо цікаву таку вкладочку, дуже важливу. Це вартість у кредитах. Ми вже про ці кредити говорили і не тільки в цьому епізоді, а й в раніше анонсованих сервісах і розглянутих, тому повертатися не будемо. Це безкоштовні кредити, які можна використовувати без додаткової оплати. Тому одне створення це такого типу буде коштувати нам шість кредитів. Давайте генеруємо різні прев'ю. Зараз він нам згенерує чотири різних варіанти, і за допомогою них ми можемо дивитися, який саме нам підходить найкраще. Ну, давайте беремо такий варіант. Обираємо, завантажуємо все. Сцену додавати не можемо, це преміум версія. І створюємо відео. Зараз ось він нам ще раз описує, що він створює і в якому стилі. Створює він певні відео довго, певні відео не дуже довго, але давайте дивитися поки на інші. Зараз, поки він згенерує, щоб не витрачати зайвий час, ми використаємо його для того, аби подивитися на інший дещо функціонал, який в нас є. Дивіться, наступне, що ми можемо робити. Давайте перейдемо до такого відео, власне, вже відео, тобто не анімації, а відео. Тут ми також можемо робити або завантажувати якусь фотографію, або писати промпт. Ось ми бачимо, він поки тут генерує. Давайте створимо, тут ми пробували вже з промптом, давайте тепер спробуємо з картинкою. В епізоді по Runway ми використовували таку історію, як вулкан, картинку з вулканом, хто пам'ятає. І зараз ми можемо тут уже змінювати наш промпт. Тобто ми тут хочемо створити, давайте обираємо такий самий стиль, як і був раніше, або можемо, можемо давайте змінимо його на, давайте змінимо на watercolor. Окей. Змінимо. І тут ми напишемо, що ми хочемо подивитися на те, як у нас вивергається лава.
Супер, супер, ось у нас картинка. І ми хочемо побачити, ну давайте ще допишемо біля нашого поселення. Окей, нехай буде так. Також можемо абсолютно ідентичним чином переходити до відеоналаштування. Також у нас є тут шість секунд, ось воно нам уже пише про кількість для платної версії, тобто ми можемо підняти нашу довжину відео до двох хвилин сорока секунд. І також тут давайте налаштовуємо на максимум. Тут ми вже бачимо, що у нас такого роду відео коштуватиме тридцять кредитів. Тому, як ми пам'ятаємо, тут у нас було шість, тут це вже буде тридцять, тобто на це треба також зважати, що саме ми можемо показувати, що ми, в що вліземо, в що не вліземо. Ось у нас можемо тут змінювати версію. Тобто версія три, вона е, має і кращу якість там, і, е, ну, але в той же час вона коштує також більше. Тому давайте оберемо поки. Хоча давайте оберемо, наприклад, третю версію. Це в нас сорок буде коштувати, тому вісім секунд. Давайте оберемо сорок. І подивимося, як у нас виглядає ось це відео, яке ми згенерували. Тобто ось у нас воно йде кадр за кадром анімація. Тобто так, як він нам і обіцяв. Це в нас, давайте його збережемо, можемо його зберігати в форматі ем пе чотири. Якщо повертатися до створення відео, ось тут ми можемо бачити frame by frame animation, да? Тобто анімація. Один за одним ми дивилися, як воно працює. Давайте генерувати тут наші фотографії, прев'ю. Це нам коштуватиме досить дорого, сорок кредитів. Але в нас залишиться двадцять, цього, в принципі, можна буде з цим ще погратися. Давайте візьмемо, наприклад, давайте цю четверту візьмемо, чому ні? І починаємо створення відео. Ось він нам знову пише про опис, вісім секунд тривалість у нас буде, який в нас стиль і тому подібне. І це він буде створювати довше. Тому давайте поки повертатися до нашого плану і дивитися, що ми взагалі ще з цим щастям можемо робити. Трансформування відео, ось він нам показує, як воно, в принципі, виглядатиме. Тобто у нас є відео там одного формату і перетворюється воно вже в інший стиль. Давайте подивимося, як воно працює. Тут ми вже не можемо починати з промпту, тут нам потрібно вже безпосередньо відео. Ну, давайте ми візьмемо відео, ну, про, давайте знову про вулкан цей на десять секунд, який ми генерували в Runway, в сервісі Runway. Тепер можемо змінювати наш промпт. І давайте змінимо, я покажу, як саме виглядає в нас ця штука. Тобто ми знову давайте відео візьмемо про, про виверження вулкану. Давайте тільки тут уже так змінимо стиль. Ну, давайте візьмемо стиль. Давайте в кінематографі візьмемо. Ось воно тут нам формує. Можемо тут змінювати, там, наприклад, ось це змінювати, да? Відповідно до наших вже потреб. Тепер переходимо до налаштувань і бачимо, що ця штука коштуватиме, ну, дуже багато вона буде коштувати, навіть в найбільш простій версії. Тобто ми один, якщо ми згенеруємо оцю штуку, ми не зможемо згенерувати більше нічого в преміум версії. Тому з цим теж треба бути обережним, тому шість кредитів в секунду, бачите? Тобто, ну, для безкоштовної версії я не думаю, що це прям доцільно використовувати, тому що або у вас має бути дуже багато аккаунтів, щоб це робити, або вам потрібна преміум версія, тому що шістдесят шість це взагалі навіть, ну, ми не зможемо його згенерувати навіть з повним переліком наших можливостей. Тому давайте йти далі. А суть, я думаю, що зрозуміла. Ми можемо змінювати стиль, і відповідно до цього буде змінюватися наше відео. Ідемо далі. Як зробити наше відео таким, щоб воно реагувало на музику, так? Audio Reactive. Тут ми також, ну, давайте збережемо так, як він пише, нехай це буде у нас про зірок в стилі, там, ну, давайте в такому стилі, да? Обираємо, генеруємо. І тут ми бачимо, що у нас взагалі все, все дуже і дуже погано в плані кредитів. Ця штука доступна лише в платній версії. Лише в платній версії. Тут це буде як, іти як анімація. Воно буде залежати від аудіо, тобто відповідно до, бачите, тут камера рухається разом з вашим аудіо. Тобто ми тут одразу завантажуємо аудіо, і відповідно до цього в нас змінюється картинка. Але це повністю виключно преміум версія, тому тут без варіантів, тому варто на це також дивитися. Давайте подивимося, чи не згенерувала вона нам ще фотографію, відео, вірніше, ні. Ще немає. І в нас залишилося дві е, такі функції. Перше — це анімована картинка. Давайте спробуємо Подивитися, що це таке. Тобто в нас є, наприклад, ось візьмемо, давайте цю картинку, або давайте її замінимо. Спробуємо використати, ну, давайте, давайте цю використаємо. І нам потрібно написати промпт. Тобто стиль у нас буде, ну, давайте візьмемо ще якийсь інший. Ну, давайте такий візьмемо. Ми хочемо створити відео. Ну, давайте про велике місто. Да? Тобто, як у нас вулкан себе поводить біля великого міста. Створюємо налаштування і бачимо, що в нас цієї штуки не вистачить. Не вистачить, навіть якщо ми візьмемо меншу версію. Для цього нам треба буде перейти в інший аккаунт. Ми це обов'язково зробимо. Обов'язково тут ми можемо змінювати нашу кількість секунд, скільки це буде тривати, але, ну, відповідно до цього в нас змінюватимуться і вартість. Тому ми перейдемо в інший аккаунт, подивимося на це. І остання, останній функціонал це в нас ще один варіант, ще один варіант створення. Давайте дивитися на... Тут ми, та я не знаю, давайте навіть нічого змінювати не будемо. І спробуємо це використати. Тут у нас також немає в нас такої можливості створити це, цього анімованого відео, так? Але це анімоване відео, воно іде плюс-мінус такого ж характеру, як і цей, цей формат. Тобто бачимо, така в них сама модель, як і в аудіо, так і в другому, так і в третьому. Давайте дивитися на нашу, на наше відео, яке ми згенерували. Ось у нас тут іде, іде вже трошки краще, тому тут не так, як було раніше, що виключно там анімація, і по факту нічого не змінювалося. Тут вже більш схоже на відео, тому воно, власне, і коштує більше. Є в нас водяний знак, це безкоштовна версія, ну, вибачайте, без цього ніяк. Можемо завантажувати. Завантажити там. А також буде, о, бачите, watermarked, тобто, значить, безкоштовна версія. І таким чином можемо використовувати цей сервіс, завантажувати там і в подальшому з ним працювати. Давайте спробуємо ще перевірити функціонал анімування нашого зображення. Давайте перейдемо в цей, подивимося, чи тут у нас достатньо наших кредитів.
тридцять чотири у нас тут супер, вистачить. І давайте дивитися на створення відео. Ось це ми планували завантажити. У нас є картинка, давайте беремо, ми цю, здається, домовлялися обрати. Тобто тут ми пишемо, що нам потрібно, щоб наш вулкан вивергався біля великого міста. І стиль ми хотіли обрати, здається, цей. Так? Переходимо до налаштувань. І в нас бачимо двадцять, все вистачає. Давайте вже використаємо до кінця. тридцять у нас буде. Окей, незважаючи на це, а якщо тут підняти, ну супер, нехай тоді так і буде. Створюємо відео. І він зараз буде генерувати нам наш запис тривалістю шість секунд. Знову ж таки, стиль воно нам одразу прописує. Я його не змінюю, тому з цим можна вже гратися так, як кожен хоче. Тому це вже залежно від побажань. І як висновок, поки він генерує, давайте пройдемося ще раз по функціоналу цього сайту. Чи корисний цей сайт? Так, корисний. В якому плані, що тут можна досить детально прописувати стиль. Тобто тут у нас окремо йде як контент і стиль зображення, яке ми хочемо згенерувати. Це перше. Можна з ними гратися і формувати його як, ну, певного роду навіть відеогенератор, це не редактор. Далі, що в нас є наступне? У нас є три варіанти, які підходять там для абсолютно різних цілей. Перше, це анімація. Тобто тут у нас особливо нічого не відбувається, але це як окремий жанр у нас іде. Так, ми пробували вже це робити. Вкладочка Motion — це вже більш схоже на відео, це так, як у нас було з вулканом, а тут у нас було з дорогою в великому місті. Ця штука — це також прикольна річ, але вона вже більше підходить для платної версії, також може бути досить цікава для різного роду відеоконтенту. Ці речі, вони в основному преміумні, але ось функція Animate Image, вона досить така цікава. Зараз подивимося, як вона працює. Воно з самого початку, в принципі, пропонувало нам використати хвилі, тобто як хвилі там б'ються о берег. В принципі, це досить непоганий приклад, щоб показати, як оживити фотографію, так? Але ось ми зараз спробуємо ще з цим варіантом попрацювати.
Е, функцій тут об'єктивно небагато. Об'єктивно, якщо порівнювати його з мовним там Runway, то ну, це небо і земля, тому що Runway він вміє набагато більше, але ну, об'єктивно Kaiber він в бета-версії, Kaiber він такий досить спеціалізований, тобто ось у нього є ось такий функціонал, і він під цей функціонал вже підлаштовує всі свої можливості, які в нього є. Так? В той же час умовний там Runway, він присвячений вже для такого більш широкого використання, для застосування для різних там галузей, там досить широкий спектр можливостей. Хто не бачив епізод по Runway, перегляньте, дуже раджу, суперова штука. Ще й в безкоштовній версії там дуже багато всього можна робити. З приводу безкоштовної версії. Тут з цим також трошки біда, тому що ну, в нас всього шістдесят кредитів. Якщо намагатися робити цей motion brush або трансформу-, трансформування цього відео, воно займає майже всі вільні кредити для нас. Тому, ну, з точки зору е, функціоналу, можливо, він і е, такий непоганий. Але от з преміум версією тут він, ну, занадто багато, як на мене, він хоче. Тут ми, ну, дійсно бачимо, що тут у нас які є різні варіанти, то як, які в нас рівні підписки є, так? Ну і тут вже можна дивитися, які там можливості надаються, так? Тобто тут там шістнадцять секунд, сто шістдесят секунд, фліпбук у нас вісім, ну і доступність різних функцій, які використовуються, які можна використовувати, які там найбільш популярні в цьому і які найбільш часто використовуються. Тут можна переходити, дивитися там на описи і тому подібне. То якщо використовувати цю штуку як виключно безкоштовну, я би не радив. Я би не радив, тому що дуже мало ви зможете всього тут зробити. Тобто ось мені навіть для демонстрації цього сайту довелося використовувати, ну, одразу декілька аккаунтів, щоб показати навіть мінімально по одній спробі його функціонал. Тому, ну, це досить така обмежена штука. Знову ж таки, я не перестану порівнювати цей сервіс з Runway, де, ну, просто величезна кількість функцій, і всі з них можна спробувати, всі з них можна, скажімо так, потестувати і обрати для себе все, що нам потрібно, і кредити не закінчаться. Тобто там є, там все набагато зручніше. Але, ну, як альтернатива, така більш е, специфічна, спеціалізована, е, да, можна використовувати. Е, тому як аналог, як аналог, я би не вважав його рівним е, Runway або там Clipchamp, або всі, що попередньо ми розглядали. Але як просто знати, що така штука є і що можна намагатися нею використовувати, так, в принципі, можна. Ось давайте дивитися, що в нас вийшло. А яке в нас анімоване відео. Тут у нас вулкан біля, прям з річки, взагалі супер, просто у нас вулкан пішов, там вулкан, все в нас горить, все палає, ну, класно, об'єктивно класно оживив нам фотографію. Тобто ми з звичайної фотографії з вулканчика зробили ось таке прикольне відео. Знову з водяною маркою, але, ну, це преміум. Це преміум версія, вони хочуть, щоб ми давали їм грошей, це, в принципі, логічно. Тож, підсумок по цьому сервісу, що це не аналог різного роду популярним відеоредакторам чи відеогенераторам, але як просто м- така опція, спеціалізована, невеличка, в бета-версії, да, можна її використовувати, штучка досить цікава, досить прикольна. Давайте цю штуку також завантажимо. Подивимося, що воно у нас все працює. Да, завантаження досить небагато воно займає в форматі ем пе чотири звичайного відео. Тобто, хто хоче, можете тестувати KaiberAI, будь ласка. А я чекатиму вас в наступних епізодах, де ми продовжуватимемо розглядати історію з відео, створенням, генерацією та іншими можливостями з відеофайлом. На цьому все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось в наступних епізодах.